Молитви до святих з'явилися поступово після смерті апостолів, приблизно в III-IV століттях. Під час апостольської доби в I-II столітті ніяких молитов до святих не було. Християни не зверталися до померлих. Новий Завіт містить сотні молитов, і жодна з них не адресована святим. В III столітті християни починають шанувати мучеників, особливо тих, хто загинув під час гонінь. З'являється ідея, що мученики перебувають із Богом і можуть заступатися. Ще не було молитов до них, але вшановували їхню пам'ять на могилах. У греко-римській культурі була поширена практика звертатися до духів померлих предків або до богів-покровителів. Тому ідея молитви до святих походить з язичницьких культів. В IV столітті церква після легалізації християнства у 313 році почала формально вшановувати святих. З'являється перша практика молитов до мучеників та будівництво храмів на їхню честь. В V-VIII століттях молитви до святих, ангелів, святих покровителів стають звичними. Однак в XVI столітті протестантська реформація відкидає це нововведення. Протестанти повертаються до біблійного принципу – молитва лише до Бога через Христа. Святі – недосконалі грішні люди, які слідували Богові. Шанувати їх можна як приклад віри, поклонятися – ні. Поклоніння, молитви та довіра належать лише одному Богу, як і навчав сам Ісус.